Міжнародна траса Київ Чоп сьогодні опинилась, зупинилася. Її перекрили мешканці села Білогородки поруч столиці. Кількох хвилин вистачило, аби на шляху виникла багатокілометрова тиснява. Зупинили рух люди, дізнавшися, що більше не володіють землею, яку їм роздали три роки тому.
В десяти кілометрах від Києва нова земельна війна. Сільрада Білогородки думала, що це її шістдесят гектарів землі, і видала її своїм мешканцям. шістсот родин отримали по десять соток. Святошинська райдержадміністрація іншої думки видала ту ж землю невідомим тридцяти особам, по два гектари кожному. Селяни пішки вирушили на Київ. У районі стадіону «Чайки» безземельні білогородці перекрили рух. Перешкоджання автомобільному та залізничному рухові – кримінальна справа, тож селяни вдалися до хитрощів. Міліція була змушена лише спостерігати за пішопереходним протестом. Закон не обмежує права громадян рухатися смугастою доріжкою будь-яку кількість разів. Протестувальники швидко досягли того, чого хотіли. За десять хвилин тиснява на Житомирській трасі простягнулася на кілометри. У Києво-Святошинській райдержадміністрації тим часом триває нарада. Там вирішують долю безземельних білогородців. Кілька протестувальниць проникли до будівлі адміністрації пильнувати за посадовцями, аби ті не повтікали.
А прошлий раз ми прийшли до нього на прийом, і було домовлено на дев'ять годин. Він тікав через задній хід, сів у дж- джип і втік при нас.
Хто?
Добрянський.
Голова Києво-Святошинської райдержадміністрації Ярослав Добрянський каже, ці шістдесят гектарів, що їх роздавав селянам білогородський голова, на той час уже вилучила прокуратура Київщини і передала районові, але урядник божиться, що поверне ділянки білогородцям.
Я офіційно заявляю, що ми розпорядженнями районної державної адміністрації виділимо саме земельні ділянки тим людям, яким рішенням сільської ради, ну, власне, ще не доказано, що воно незаконне, були виділені земельні ділянки.
Голова сільради Микола Абрамчук протестує разом з односельцями. Він твердить, землю видавав законно, а суддівські рішення про вилучення землі з меж села проводили таємно.
Суди проводять за спиною.
Рішення двадцять.
Рішення приймають свої за спиною, не повідомляючи, коли люди проводять газ, проводять світ, проводять все.
Після наради до людей вийшов заступник прокурора району, пообіцяв дати собі раду з документами. Каже, він і його колеги тут ні до чого. Діяли ж бо прокурори з обласної прокуратури. Землю забирали, як зазначено в паперах, в інтересах держави.
Ну вот прокуратура проведет проверку в кратчайшие сроки.
Ага.
Не, не
А в прокуратурі від... невідомо було до цього, що, що з судами?
Нет, нет. С четверга мы непосредственно занялись проверкой, выезжали в сельсовет и брали э, все решения.
А скільки буде тривати перевірка?
Ну, каждый день. Добрый день. А, Не, мне, мне рупор не надо.
Більшість селян землю отримали три роки тому. Вони вже сплатили по п'ятнадцять тисяч гривень на проєктні роботи, проведення газу, електрики та води.
Сын мой ждал тринадцать лет этот участок. Ему выделили десять сотых всего-навсего в две тысячи седьмом году. И когда я должна сейчас получить приватизацию, у меня забрали эту землю.
Вони обіцяють пікетувати всі владні установи. Почали з президента у п'ятницю. Сьогодні перекрили виходи в Києво-Святошинській райдержадміністрації. Днями оточуватимуть Генпрокуратуру.
Бог знає, куди ми йдемо. За своєю землею ми йдемо.
Осман Пашаєв, Андрій Барков, програма «Вікна», С Т Б.